Мені здається, всі вже приготували цей десерт. Мій чесний відгук, але спочатку рецепт. 2 пакетика желе, 180 г сиру в брикеті, ягоди, 2 столові ложки йогурту та 250 мл кип'ятку. Желе заливаємо кип'ятком, перемішуємо, додаємо сир та йогурт, все перебиваємо блендером. Форму змащуємо маслом, треба силіконова форма, в мене не було. Засипаємо ягоди і заливаємо нашою сумішю. Відправляємо в холодильник на 2-3 години. Ось що вийшло. Як на мене, це мінімум яскраво. Я просто порізала, з силіконовою формою можна було б дістати більш естетичніше. На смак мені дуже солодко. Добре, що я додала ягоди, можна без них, але вони додають кислинку. Смак цього десерту напряму залежить від желе, тому беріть якісний, перевірений і не солодкий, можна ківі чи апельсин. А краще робіть самі, так вийде більш натуральніше. Загалом готувати можна, смак цікавий.